Дякую вам щиро всім за вашу таку активність, ви молодці. Ай, щось ми трохи <clears throat> прислабли. Так само прошу вас про молитву за здоров'я слуг Божих отця Василя і Світлани. <clears throat> І то ще так, знаєте, складається, що коли тобі треба полежати, а то нельзя, бо тому що похорон, вчора ми були на похороні, сьогодні зараз їдемо на похорон, і тому трошки спішимо. Дякую всім вам, нехай Господь Бог Всемогутній вас благословить. Щиро дякую вам за запитання, за те, що ви цікавитеся. Не забувайте, піст нам даний для того, щоб ми могли усмирити свого духа, відновити в своїм, е, в своїм житті молитву, особисту молитву і родинну молитву. У часі посту зберіться всі разом і кажуть, піст на, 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 зараз піст, давайте всі разом помолимося. І зговоріть один раз Отче наш і один раз Богородицю Діву. Всі. От вже всі до хати ввечері зійшлися, і тато, і мама, і діти, всі вже в хаті. І кажете, діти, так як зараз піст іде, давайте ми зараз один збираємося на родинну молитву і говоримо Отче наш і Богородицю Діву. Не треба багато молитися, не треба відчитувати канони, не треба. Один раз Отче наш, один раз Богородиця Діву. Сьогодні тато читає, завтра мама читає, післязавтра дитина читає. Отче наш, голос всі, і в кінці ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І поклони. Всі разом, всією родиною. Це вам завдання на піст для тих, хто мене слухає, і для тих, що хоче не просто слухати, а ще, щоб користь була від цього слухання.